Це річка Стугна. Саме тут понад місяць щодня Анастасія Четверікова тренується, аби гідно представити Житомирщину на Олімпійських іграх у Токіо. Попереду Настя, вона відпрацьовує техніку веслування. Поруч її особистий тренер, дворазовий олімпійський чемпіон Юрій Чебан, керує процесом підготовки.
Це гарний вид спорту, неможливо не закохатися в нього. Я виходжу на воду, я розслабляюся. Я ні про що не думаю, я думаю про лише спорт, ніякі інші думки мене взагалі не турбують.
Підхопити та понести 14-кілограмове каное, каже Настя, для неї неважко. 4 години щодня дівчина витрачає на тренування. Для каноїстів важливо, говорить спортсменка, постійно удосконалювати спортивну техніку, мати добру розтяжку м'язів, силу в руках, ногах та спині. Цьому сприяють заняття в тренажерному залі.
Ця вправа дуже гарно допомагає каноїстам випрямляти м'язи, розтягувати їх і правильно виконувати всі рухи та вправи під час техніки на каное.
А тут зберігають тренувальні човни.
Ось човен Насті, на якому вона тренується, робить великий об'єм роботи. Як правило, у нас є і гоночні, і тренувальні човни. Це для того, щоб не пошкодити гоночну модель.
Коли Насті було 12 років, її привів на веслування брат.
Я йому дуже дякую за це, що він мене туди привів, що він мені показав, як прекрасен цей вид спорту, як він гарний, що можна з цього виду спорту зробити щось професіональніше, свою роботу та своє захоплення.
Останні півтори місяці збірна України готується в Обухові на базі олімпійської підготовки з веслування на байдарках та каное.
Есть две фаворитки.
На сьогодні в нас є дві фаворитки, які набагато сильніші за інших. Це Анастасія Четверікова і Лузан Людмила. Вони будуть виступати в індивідуальному виді та в командній двійці, там, де вони і взяли ліцензію.
Я готова йти на все, аби досягти своєї мети.
Це будуть перші Олімпійські ігри, де жінки будуть веслувати в каное. Що хочу сказати по Насті Четверіковій, що вона дуже, як спортсменка, виросла за 2 роки. І ми всі бажаємо їй кращого виступу на Олімпійських іграх, як можна краще.
Олімпійські ігри у Токіо Україну представлятимуть 10 веслувальників. Спортсменка Марія Кічасова-Скорик говорить, конкуренція між колегами лише на змаганнях. В команді ж панує атмосфера доброзичливості і підтримки. Про Настю каже.
Що б не сталося, яка б не була важка робота, вона завжди посміхається, навіть зараз. <laughs> Тобто завжди в неї є сміх, вона завжди на позитиві. І це дуже важливо у спорті, тому що ми завжди такі всі в настрої, такі дуже хмурні, а вона така зажигалочка у нас.
Анастасія Четверікова – чемпіонка Європи, призерка світу, має вищу освіту. Єдине, чого немає наразі, каже спортсменка, це часу на себе.
Зараз йде підготовка до Олімпіади, я навіть не маю уявлення і навіть не маю часу, як мені можна побачити зі своїми батьками. Я розумію, що це дуже масштабні змагання, що це Ця медаль цих змагань – це я не знаю, на вагу, мабуть, всього моєї спортивної кар'єри.
Наш соперник это мы сами.
Наш суперник – це ми самі, це спортсмени.
Сами себе спортсмены, потому что только спортсмены ставят перед собой эти рамки, за которые они в итоге не могут выйти.
Лише ми ставимо перед собою ці рамки, за які не можемо потім вийти.
Все остальное — это только люди, это только секунды.
Все інше лише люди та секунди.
Команда максимально мотивирована, она сейчас заряжена по полной, поэтому она поедет, и каждый сделает то, от него.
Команда максимально мотивована, вона заряджена по повній. Тому я думаю, що кожен зробить все, що від нього залежить.
Головне, кажуть і тренер, і спортсменка, це правильно налаштуватись, мати впертий характер та рухатись до перемоги. Ольга Грубсікора, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.